До уваги сушка для посуду компанії Tupperware є дуже зручна і практична, адже вона в нас є двохстороння. Значить, перший режим — це коли вона йде так, значить, нахил, тут жолобок зверху для зливу води, а по периметру у нас є ось такий бортик, який збирає воду, і потім ми просто її зливаємо. Другий варіант — це коли ми ставимо сушку на мийку. Тоді, як ви бачите, ось цей жолобочок зливає воду прямо в наш умивальник. Значить, і тоді нахил ось так. Значить, глибина її сорок шість, ширина тридцять шість. В комплект також входить ось такий, така насадка, додатковий тримач для тарілочок чи кришок від наших контейнерів. І ось такий стаканчик, який ми можемо складати столові прибори. Полімер якби якісний, очищений, дуже легкий в догляді і легко миється.